Ну що, не видержали ми, переставили ми трошки пізніше, да, було зажигання, виходить? Трошки пізніше показував.
Показуй, продемонстрируй.
Він зараз.
Футболка грязна, носки порвані, зато мурчик як пчола.
Е? Е, е.
Все, кіно закончилось.
Да, то Серий молодець. Топливні робив, блядь, бомба. Ти що? Він мене ніколи так не робив. Я вже думав, моя мотор скоро приїде. Коли він ме, то не в моторі діло. То все було в паливній. Зараз робить бомба. Серий, спасибо тобі. А кому цікаво, отметочку ми оставимо на Сережку. А кому надо номер телефона, пишіть, буду давати. Його я можу рекомендувати сміло. Зробив, звісно, бомба. Перекинули тільки що. Трошки йому пізні... а, да, пізніше зробили зажигання. Робить зараз буря. То, то такі справи. Мені зараз подобається, як він робить зараз. Ну так, мотор. Огонь. То, то так. Можна їхати на калим тепер сміло. Не бояться.
Ти за... Ти заморився?
Е, вже да, ну вже й ні. Вже як він робить, тепер ні.
<laughs> А на який ти поїдеш килим, як в тебе Т О немає, тахометра нема, чи, чи тахографа, е, що там ще, страховки немає, <laughs> Саш?
То, то такі діла. По месту, по месту, по месту. По месту в склад возить буду, все.
Я понял.
Тепер я не буду відказувати, буду соглашатися.
Я понял. В общем, заодно робимо оголошення, що ти готовий їздити на килим.
Да, возить пшеничку вже.
<laughs>